Всім. Я зараз хочу сказати Слово Боже із Євангелія від Івана. Тому, будь ласка, у кого є з собою Новий Завіт, ви можете відкрити Євангеліє від Іоанна, 8 розділ. Євангеліє від Іоанна, 8 розділ. Ми будемо сьогодні читати звідти. Там така дуже чудова історія описана. Євангеліє від Іоанна, 8 розділ. Я читаю з самого першого вірша. Ісус пішов на Оливну гору та вдосвіта знову прийшов до храму, і весь народ приходив до нього, і він, сидівши, навчав їх. А книжники і фарисеї привели до нього жінку, схоплену під час перелюбу, і, поставивши її посередині, кажуть йому: «Учителю, ця жінка явно була схоплена в перелюбі. В законі Мойсей наказав нам таких побивати камінням. А ти що на це скажеш?» Це вони говорили, випробовуючи його, щоб мати підставу звинуватити його. Ісус же, схилившись додолу, писав пальцем по землі, не звертаючи на них уваги. Оскільки вони продовжували запитувати його, він підвівся і сказав їм: «Хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь». І знову, схилившись, писав по землі. Вони ж, почувши і засоромлені совістю, відходили один за одним, починаючи зі старших до останніх, і залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. Ісус, підвівши голову і не побачивши нікого, лише саму жінку, сказав їй: «Жінко, де вони? Ті, хто звинувачував тебе, ніхто тебе не осудив?» І вона відповіла: «Ніхто, Господи». А Ісус їй сказав: «Я також тебе не засуджую, іди і відтепер більше не гріши». Да, така історія трішки довга, але я зараз перекажу своїми словами, що відбулося в цій історії. Ви, можливо, вже її чули. Ісус Христос прийшов у храм, і Він навчав людей. Навколо нього зібрались люди, які прийшли для того, щоб послухати Його вчення. Ви знаєте, що Ісус Христос навчав. Хто приходить на церковне зібрання, ви постійно це чуєте. Ісус Христос навчав в храмі, навчав на полі, навчав в саду, навчав на горі, навчав в домі. І Він завжди навчав, зцілював людей, допомагав, це все робив, але він також навчав про Боже Царство. І прийшли люди, які хотіли послухати його вчення і навчитися від нього. І вони сиділи навколо нього і слухали те, що казав Ісус Христос. Але була категорія людей, яка не прийшла, щоб навчитися. Була категорія людей, яка прийшла по своїх По своїх розуміннях, що у них був свій мотив, чому вони прийшли на це церковне зібрання Ісуса Христа. Вони не хотіли навчитися від Нього, їм взагалі було байдуже, що розказував Ісус Христос, у них було своє на умі, своє на меті. І ми це читаємо, що це були книжники фарисеї, це були релігійні люди того часу. Насправді дивно, це мали бути люди на першому ряді і слухати, що Ісус Христос навчає, але вони не прийшли навчитись. Для чого вони прийшли? Вони привели з собою жінку, яку вони схопили під час, вони її на гріху, якби на гарячому спіймали, і вони привели до Ісуса Христа, і вони йому сказали, що ось по закону ми маємо покарати. Закон, Божий закон засуджує цю жінку, і він має її, Господь, ми маємо її покарати за той гріх, який вона зробила. І вони, написано в Біблії, це говорили, випробовуючи Ісуса Христа. Вони це говорили, випробовуючи, тобто прийшли, прям перебили все, що Ісус Христос говорив, проповідав просто і своє йому кажуть. І написано, що Ісус Христос не звертав на них уваги певний час, а вони продовжували його питати. І перше, що я хочу сказати про цю категорію людей, про цих релігійних людей, які мали би слухати Слово Боже, але не слухали. Давайте трішки подумаємо, що відбувалося у них в розумі, в душі, в серці, що вони переживали зараз. Вони стояли перед Ісусом Христом, перед Богом во плоті, який мав слова життя і міг сказати ці слова життя їм. І вони не хотіли слухати. Це перша їх помилка. Вони не хотіли слухати і приймати від Ісуса Христа Його слова. Друге, що вони могли відчувати до цієї жінки? Ми можемо так подумати. Наприклад, що б ми відчували, дивлячись на таку людину, яка от дійсно грішна людина. Вона дійсно, дійсно грішна і дійсно закон її засуджує. Перше, що вони відчували, це засудження її гріха. Вони так на неї дивились, можливо, і казали, от, вона така грішниця. Вони засуджували її гріх. Можливо, вони відчували огиду до того гріха, який вона робила. Можливо, навіть вони відчували якесь злорадство до неї і думали, от зараз тебе Ісус Христос насварить, зараз тобі попаде. І вони отаке от відчували таке злорадство. Байдужість. Їм було байдуже на неї взагалі. Їм було байдуже, що людина зараз відчуває в своїй душі. Їм було все одно на її долю, на її душу, на її якісь відчуття. Вони шукали, можна сказати, людської справедливості. От гріх, і його треба покарати. От якесь зло, і треба там, щоб правосуддя, щоб прийшло оце. Вони шукали цієї людської справедливості.
І, можливо, навіть вони відчували якусь певну гордість за себе. А я не такий. А я от, або а мене не спіймали. <laughs> Вони якесь таку відчували, можливо, гордість за себе, дивлячись на всю цю ситуацію, всі ці обставини. Тепер, що ця жінка натомість відчувала, можливо, ця жінка в цей момент? Вона дійсно грішниця. Закон дійсно засуджує її. Бог дійсно має судити її за її гріх. І вона це знає. І вона це знає. І як себе відчуває людина, яка знаходиться в таких зараз обставинах? У неї безвихідність, у неї нема виходу зараз із цієї ситуації. Вона знає, що всі люди навколо неї, зараз там був натовп, який Ісус Христос навчав, і всі ці люди її привели. Вона знала, що вони всі її засуджують. Вона відчувала цей, якби, суд людський і знала, що зараз буде суд Божий. Перед нею Господь Ісус Христос, і Він бачить її гріх, її оце все, що вона робить. Можливо, вона сама себе в голові, якби в своєму розумі осуджувала. От зачем я, от знову я згрішила, от як я могла це зробити? Можливо, вона якби себе сама себе, ну, корила за це. Вона відчувала розчарування, можливо, в самій собі, можливо, в людях, можливо, навіть в Бозі вона відчувала розчарування. У неї нема виходу, у неї не буде другого шансу, все, вона попалась. Зараз закон мав засудити її на смерть. Все, у неї нема шансу, нема виходу із цієї ситуації. І в цій ситуації вона відчувала себе самотньою, всі люди проти неї. Всі проти неї. І Господь Ісус Христос, який перед нею стоїть, Він теж проти неї. Це те, що вона відчувала, це те, що вона думала собі. Я думаю, що вона настільки була в розчаруванні, в горі і в біді, що вона просто навіть не піднімала голови. Вона отак от сиділа отам на тій землі і навіть боялася поворухнутися від того тиску гріха, відчуття провини і все, що вона відчувала. Ви відчуваєте різницю між тим, що відчувала ця жінка і що відчували люди, які її привели, які були ніби більш праведні, ніж вона, які відчували злорадство, огиду до неї, ніякого милосердя, ніякого співчуття, їм байдуже на цю людину. І що відчувала вона? Просто, можливо, у неї була маленька надія, що, можливо, Господь якось над нею змилостивиться. Що відбувається далі? Що відбувається далі? Вони питають у Ісуса Христа, як ти відреагуєш на цю людину? Як ти відреагуєш на її гріх?
І Господь Ісус Христос, втілення Бога, втілення, Бог во плоті, Боже Слово, Боже, Він знає закон, Він знає її гріх, Він знає, що має бути Божий суд. Але Він проявляє милість до неї. І перше, до речі, перед тим, як він до неї проявив милість, він з нею навіть не розмовляє, він говорить до цих людей. І ось що він їм каже. Він підвівся, подивився на них, і він їм каже: хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь. Ми чули, можливо, цю історію, цю фразу ми чули. Він сказав: хто з вас без гріха, нехай перший кине в неї камінь. І більше нічого не сказав. І ніяк не відреагував. І жінці нічого не сказав. І жінка в очікуванні, що зараз буде суд, і зараз буде покарання за її гріх. І написано в Біблії, що всі ці люди, всі ці релігійні люди, які от у них таке почуття, що треба покарати, несправедливість треба покарати, треба виконати це і покарати її гріх. Вони починають відчувати, тут написано, засоромлені совістю, вони починають відчувати, як совість їм починає докоряти. Що я хочу сказати от про слова Ісуса Христа, які Він сказав. Він знав, що у них теж був гріх. Він знав, що вони теж всі грішні. Хто там був на тому місці, не було жодної безгрішної людини, крім Ісуса Христа. Він міг перший в неї камінь кинути, до речі, тому що він був безгрішний. Він знав, що вони всі були грішні. І він не накричав на них і не сказав: ех, ви грішні такі там, ви самі себе бачили в церкву, там ще щось, ви... Він не накричав, але він їм сказав цю фразу: хто із вас без гріха? І коли вони почали всі уходити звідти, про що вони думали? Ці слова Ісуса Христа крутились у них в голові, і вони думали: а я ж теж не без гріха, у мене ж теж є гріх, у мене теж є гріх. І Ісус Христос погляд цих людей звернув з цієї жінки, з цієї несправедливості на них самих. І ще дещо, Він не приніс їм Божий суд, а Він в своїй милості хотів їх звернути до покаяння. Совість, яку Бог вклав в нашу душу, в нас, вона людину має привести до покаяння. І якби ці люди, якби ці всі релігійні люди, які були праведні, були якби, ну, в порівнянні з цією жінкою, вони взагалі були ледь не святі, якби вони залишились там, трішки порозміркували над тим, що сказав Ісус Христос, вони би теж покаялись в своїх гріхах. Вони би покаялись в своїх гріхах, тому що слова Ісуса Христа, милість Божа приводить людину до покаяння. Може привести людину до покаяння, тому що ми не знаємо, чи ці люди таки покаялись, чи ні. Написано, що вони ушли звідти. Вони так і не послухали, що Ісус Христос проповідував і про що Він навчав.
Вони не захотіли перед ним, вони не захотіли перед Богом покаятись. Тепер. І ось всі вони ушли. Ісус Христос подивився, підняв голову, побачив, що нікого нема, бажаючих покаятися нема. І він дивиться, що є тільки ця жінка, і він каже, де ті люди, які тебе осудили, де ті люди, які звинувачували тебе? Ніхто тебе не звинувачує. Вона каже, ніхто, Господи. І він їй каже, я також тебе не засуджую. Іди і відтепер не гріши. Що відчуває ця жінка в цей момент? Просто другий шанс. Вона ніби заново народилась. Ось-ось вона мала померти, понести покарання за свій гріх. І Бог сказав, я тебе не засуджую, іди більше не гріши. Вона відчуває вдячність до нього. Вона відчуває радість, надію, повернення до життя, другий шанс. І у неї така легкість. І я думаю, вона не повернеться до своїх гріхів, вона до нього повернеться. Що я хочу сказати, от ще пару слів про це хочу сказати. От те, що вона відчувала до цього, це був теж докір совісті, докір всього цього, але також це був докір диявола. І коли людина усвідомлює свою гріховність, диявол починає теж працювати. І він людину заганяє в депресію. От ти грішник, от ти недостойний, от ти не можеш до Господа звертатися, він тебе не послухає, він тебе наказує, він тебе, оце все у тебе гріх, гріх і проблеми, все із-за того, що ти отакий, от сякий. І це вона відчувала, ця жінка відчувала це засудження і цей докір, але це був не Божий докір. Чому? Тому що Божий докір приводить людину до покаяння, до легкості, до другого шансу. Докір диявола приводить людину до руйнування, депресії, вганяє просто під тиском почуття провини. Але Божий докір і до цих людей був звернений, і до цієї жінки, для того, щоб і їх звернути їх погляд на них самих і привести до покаяння. І цю жінку звернути погляд на Господа, Господь тебе прощає, Господь тебе милує, і покайся, і не гріши більше. І останнє, що хочу сказати, як висновок такий, в якій категорії знаходимось ми? В якій категорії знаходимось ми, коли ми чуємо Боже Слово, коли ми бачимо якусь несправедливість, коли ми бачимо якийсь гріх людини, коли ми бачимо, чи ми відчуваємо злорадство над людиною і ми підносимося, а я не такий, як вона. Знай, що ти також не без гріха, і Господь тебе не хоче над тобою суд звершити, хоча має за твій гріх, він має судити людину, але він хоче дати тобі шанс на покаяння. Або ти відчуваєш себе недостойним, або ти відчуваєш себе грішним таким, що ти не можеш до Бога звернутися. Це теж неправильно, тому що ти можеш до Бога звернутися. Ісус Христос прийняв її, Ісус Христос простив її.
Ти можеш до Господа звернутися. Бог завжди милостивий, Бог довготерпеливий, люблячий, і Він милостивий до тебе. І поки ти живеш тут на цій землі, Він простягає до тебе руку, і Він буде докоряти тобі за твій гріх. Ти будеш відчувати, от я грішу, я роблю неправильно. Господь тобі буде докоряти, але не для того, щоб тебе принизити і якось ввести в цей стан такий закритості і депресії, а для того, щоб звернути тебе до покаяння, для того, щоб звернути тебе до Ісуса Христа, для того, щоб тебе підняти і сказати, я тебе прощаю, іди і більше не гріши. Тому в будь-якому із цих двох випадків треба звертатися до Ісуса Христа, до Господа милосердного, який любить нас, який прощає нас. Нехай Господь вас благословить. Дякую.